Морозець двадцять восьме, двадцять восьме лютого. Питання: утеплювати чи не утеплювати? Різні регіони, різна погода. У нас на Рівненщині от сонячний день, але морозець на день, плюсів ніби не обіцяють. Вночі постійно мороз, вдень може невеличкий плюсик бути. Наші вулики, нікуди я лізти не буду. Нема здоров'я і немає чого туди лізти. Я не утеплюю на даний момент. Хоча хтось прив'язується до кінця лютого і автоматично, не дивлячись на погоду, утеплює. Утепленням ми тільки збільшуємо навантаження на зимувалу бджолу, так як немає приносу пилку, ми утеплимо, і вони поженуть розплід. Зношується ресурс бджоли, тому що, як я повторився, немає пилку. І до того ж зменшується корм в вулику. Тим більше бджоли з січня не облітувались, першого, другого дуже гарні обльоти були. Вони навантаження то витримують, але кишечники в них вже повні, скажімо так. Я буду утеплювати перед обльотом і більш стабільною, стабільнішою теплою погодкою. Так що так, мої рекомендації. Можете не прислуховуватися, але я в своїх відео розказую, як я. Можливо, я не так, як всі роблю. Хоча, ну, схоже, скажімо так, у мене свої підходи. Нікого не заставляю, але показую, як більш натуральніше я веду своє пасічникування. Всім гарного дня, до побачення.